Йдіть на сцену. Я вам скажу, то є найліпший гурт в Тернополі, називаючи аби як. Співають на корпоративах, щоб мати на що їздити в маршрутці. Дай Боже! Що там, хлопці, виступаєте трошки? Трошки, де?
Вже забули, як то має бути.
Та, та, то, ти його, Юра отак вірить, я вже таким во пам'ятаю, як він дівкам під спідниці заглядав. Ну що, хлопці, будемо ще співали, га?
Давай будемо співати, нема часу, треба на стадіон йти.
Та на стадіоні завтра буде. Люди, приходіть завтра на стадіон, я буду виступав. То що Лесик не прийшов з Юліком, бо вони готують шарики. Ну що, хлопці, співаємо, га?
Ну що, давай. А що будемо співати, чекайте.
Та не знаю. Співаємо Каділака.
Ну давай. Давай.
Три, чотири. О-о-о.
Во-го-го! Не робить мікрофон.
Ні.
Я давним-давно хотів пересісти Жигулів на великий каділак, до упора повний бак, бо почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, їдь собі панти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа.
О-о-о. О-о-о. Давайте ще разом.
О-о-о, о-о-о. Їду в місто і в село, а на хвилях радіо, рано ввечір і вночі крутяться мої пісні. Каділак не Жигулів, та дійсно мені за каналом повезло, круто, о-о-о-о. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа.
А поплескайте їм трошки, вони вже виходять зі школи.
Я... Ну, як з виступали, тут було сильніші оплески. Ну, ура, я чую! Так підходить.
О-о-о.
О-хо-хо! Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене дідьо номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене дідьо номера, помахай мені, папа.
О-о-о!
Во-о-о!
Мене Дзідзьо номера.
Ми вже йдемо зі школи, і гурт на бояк буде розпадався, але того є продовження, так що він буде співав.
О-о-о! О-о-о! Я лишаю, я лишаю ще після них, так що буде вам весело.
А нам поаплодуйте, ми вже йдемо.
Поаплодуйте їм, та що ви?
Дякуємо.
Хлопці, вже в центр на маршрутці заїдете на стадіон, вже будете мали гроші.
Все, дякуємо, дуже дякуємо.
Поплескайте. Добре, все. Юра, не бухай!